На банкрутство як на свято. Волинянин понабрав 2 мільйони гривень кредитів, а тепер оголошує себе банкрутом. Чоловік заявляє, що працює водієм. До суду він не з'явився. От арбітражний керуючий прийшов немов на свято.
Волинянин ще у 2008 році вирішив взяти одним махом аж мільйон гривень кредиту в Ощадбанку. Мовляв, то на споживчі потреби. В іншому банку ще понад 67 тисяч. Ще й київській правничій конторі заборгував 400 з лишком тисяч. Заявляє, що працює водієм, має двох синів, дружину і не може погасити свої борги. А дружина, мовляв, комплектує проводи на одному із підприємств.
Боржник повідомляє, що його сукупний дохід за період 2019-2021 року становив 198 тисяч гривень, що включає заробітну плату по 5500 гривень щомісячно.
Сам водій до суду не прийшов, зате поспішав арбітражний керуючий. Справи про банкрутство для арбітражних неначе свято. Бо ж навіть якщо у боржника жодного майна за душею, арбітражні керуючі без винагороди не залишаться.
Ви гарно виглядаєте, то і вас.
Ну, ви з галстуком, напевно, ви готовилися.
Я завжди з краваткою, ну, але.
Все, ну то
Заяву про виплату винагороди суддя задовольняє.
затвердити звіт арбітражного керуючого про нарахування виплату грошової винагороди, стягнути з акціонерного товариства Державний ощадний банк України на користь арбітражного керуючого Сомчука Антона Миколайовича 58 тисяч 243 гривні основної грошової винагороди за виконання повноважень керуючого реалізації майна боржника.
От тільки майна, котре можна було би продати, у боржника, схоже, не виявилось. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.